Сіру я хотіла забагато. Іди сюди.
Всім добрий день.
Біленький мій. На, на.
Одної, одного цуценятка немає, і ми не знаємо, чи воно ще живе, але вони їсти хочуть.
На, на, іди сюди, на. Давай.
Лена консерви цей раз взяла вже і...
Ой, що ти сюди?
Оп. А це мале, дивіться, яке шустре. І те забрало, і те. Підходь, підходь.
Ти хочеш? Ой, яке ти криклива.
Щось вона... Е, ви не нравитеся їм. Ви їх не обіжаєте? <laughs> Не, ня, ня, ня!
Машина от мене. Дивіться по сторонам, бо зараз.
Лен, відійди від дороги подальше, бо вони щось не цей. Бачите, із... Ну, тут траса, і вони всі так літають, і тут можуть... На, на, на. Чуть-чутенькі, не маленькі такі. Диви, яке в кліщах, Лен, чи то кліщі, чи куляки якісь.
Ні, то реп'яхи. Ну, але кліщі по-любому тут є.
Реп'яхи.
Це ж ліс. Іди.
Але вже не їсть, вже наїлося, бач? Кинь. Але ні, не кидай на дорогу, не привчай їсти.
І ми зараз уйдемо.
Відходь, відходь звідти, насип корм там. Ми якраз їхали, вже взяли, підготувалися, взяли, Лена взяла більше, бачите, повну, повний е, пакет. На, на, на. На, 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 маленький, на, на.
Така, да?
Хлопчик чи дівчинка? Дівчинка теж. Та по-любому.
Дівчинка, ми ще ж туди бачили.
Може, якщо то пацан був, да? Чи ні? То могли забрати.
І дівчата були.
Всі дівчата були. Лена зараз насипить, бо тому що ця не підходить, бачите? Отак.
Це сюди заберу принесу.
Зараз, а ні, чуєш, вода у нас є. Консерви, остав води туди поналиваємо. Але став ближче на траву, щоб туди не наїхали колесом ніхто. Отако, отако, отут рядышком. Да-да-да-да-да, отак. Угу. Зараз поналиваємо хоча б чуть-чуть водички. Може там є на смітнику щось, зараз подивимося. Давай відійдемо, бери воду, відкривай багажник там. Там є питна. Не, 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 не лякай, не лякай. Не поки не підходь з водою. Хай поїдять. Бачиш, вже чорно боїться підходить. Чого ви гавкаєте? На, знімай, Ленчик.
Можна відрізати бутилку, нож у тебе є.
По, да, не, почекай, ти знімай, а я піду подивлюсь.
Щоб не в маленькі ці.
Показуємо вам їх. Ось трошки приблизила, це всі дівчатка. Була ще така, типу, біленька собачка, немає. Бачите, і по вигляду невеличка буде. Ми зараз це відріжемо просто бутилку, так більше води влізе, ніж ті маленькі баночки. Хорошенькі. Ветеринар нам обіцяла вівторок приїхати. Один не знайшов, куди налить води. Якісь коробочки. То сказала, буде ловить, бо минулого разу, як вона від нас їхала, я теж просила її тут зупинитися, але вона їх не бачила. Вони, видно, чи в село ходять, чи в ліс, напевно, там ми тільки що вони аж з Бересту вибігли. Певно, вони звідти приходять. То треба буде просити її. Ту коричненьку стрілять наркозом, а то не знаю. Хоча не одна, не друга зараз не підходить, і мала теж не підходить. Ну, придеться наркозом. Це буде дорожче, але хоча б стерилізувати. Забирати їх нема куди, я не знаю. Нема сенсу в місто, їх просто там можуть потравити чи ще щось. Ну,
Мінеральну воду вони будуть пити?
воно видихається влий і буде нормально.
На.
Наливай, ось дивіться, на що на мусорки, бо ось там свині порозкидали, бачите. Денис знайшов, видно, суп якийсь їли отам, то,
Ну, якраз.
щоб було попити після сухого корму.
То що у нас не лишилось води, якщо що.
Розкаже. У нас є у мене ще маленька бутилочка.
Але. Ну все, знімай їх.
Е, з собою треба возити. Ми її возимо, просто не було на перетримки, виставили. І так і не купили. У нас вода йде як ненормальна, бо там немає колодязя на перетримці, нема що давати пить. І ми купуємо воду. Зараз в магазині там у нас така, що дешевше можна, типу, набрати, заплатити, знаєте. На розлив, типу. Бо дешевше, чим баклажку купувати. Бо з крана у нас така паскудна вода тече. Якась така мутна, я не хочу давати тваринам її. Ну, щось, не знаю. Кушають, бідненькі, їсти хочуть. Собачки. Бачите, вони не геть, вони не скелети. Та чоловічок, як ви бачили в тому відео, може він час від часу їздить, теж їх підкормлює. Хочу вилизати баночку. Забрати, щоб язик не порізала. У мене є ще консерви, можу все віддати. Якраз лишалися ці з гуманітарної допомоги якісь передавали. І ще дівчинка така симпатичненька, зараз водички піде поп'є. Лапки в неї такі довгенькі, але вона буде або як чорненька, або як коричневенька, така невеличка собачка. Хм. Нюхай, нюхай, що шукає ще доброго. А нічого більш немає. Ой. Як би годувати, то воно підійде, звісно. Може б хто б і забрав, ушки стоять, симпатична така мала. Етіка. Етіка. Ні. І глістичка, і все. Ня-ня-ня. Яка хорошенька. Ці ушки такі стоячі в неї. Гарненька дівчинка. Але ж всі хочуть хлопці. Якщо хтось мені пише, дзвонить, то хлопці, хлопці, ніхто не хоче дівчат.
Стерильних не хочуть, дівчат не хочуть. Е, ну, таке якесь, знаєте. Всім подавай хлопці. А оця мені похожа на когось. Чорна. Мілка була точно така. Трошки нижча мілка була, як та коричнева. Але теж така чорна, але ушка були стоячі. А це шпиндик маленький, дивіться, от сів. Все, наїлася вона. А й думаю, ладно, ще підійду. Щось її гризе, звісно ж. І комари, і блохи, і кліщі скази. Да, моя дівчинка? Хороша чорненька, да, хороша.
Карпати знають, от мій час, мій час
Ці кушають. Зараз вам ще приближу, покажу, кого ми веземо. Ми ж з клініки забирали тваринок. Привіт. Привіт. Це сусідська кішка, як я думала. Ми по дорозі їхали, і вона була в дуже поганому стані. Не хотіла їсти, ринотрахеїт, нос забитий, не чує запаху, схудавша. Я думала, що це кішка. Підлікувала від ринотрахеїта, таблеточки давала і завезла на, до лікаря. Там видалити пару зубчиків, бо вже пенсіонер. І думала кішка стерилізувати. А тут мені, я сьогодні приїжджаю, мені кажуть, що це кіт. Якщо чесно, я не дивилась під хвоста, я просто от по морді, по пухнастості вирішила, що це чогось кішка. І ще й переживала, що бідна вона там рожає, нікому вона не надо. Да? А ти кіт оказався? Ти котяра? Я ще перед своєю Алісією називала його Алісією. <laughs> Як тебе вообще, я не знаю, Мурчик ти? Мурчик? Як тебе звати? Факт, що кастри... кастрували вже, суть до діла. Якісь там зубики видалили. Раз уже ввели наркоз. <laughs> Повірили мені, що кішка. Ну, то вже треба було зробити. Ну і все, каже, тепер не буду ходити оце лазить, гулять, каже, все хорошо. Е, я взагалі планую, у мене, до речі, вакцини від скази є. Але він ще таки не дуже з наркозу вийшов. Я ще сьогодні його потримаю в себе, покормлю, а завтра вже зранку, напевно, від сказу вколю і випущу. Бачите, бок відстрижений, бо дуже збита була шерстка, надзвичайно збита шерсть. І вона йому дуже боліла, бо тягнула шкіру. Да, котярочка? Ну і завтра випущу, буде приходити до мене їсти, а що робити? А що робити? За сьогодні мені е, сама я бачила нових двох кошенят, коли йшла на автобус в місто їхати, забирати Дениса. Написала мені за одне кошеня біля лікарні, і з Звягеля мені написали ще за четверте кошеня. За день за чотирьох кошенят мені написали. Ну, два я побачила сама, а двох мені написали. Уявіть собі, який приплив безпритульних тварин. Просто-напросто. Не може одна людина їх брати у сім'ю просто.
Ну, в смислі, не в сім'ю, на перетримку. Це нереально. Це просто <laughs> нереально. Пише мені жіночка, сусідка, оце за одне котеня біля лікарні, вона там працює. А що, типу, чи не знаю, хто би взяв. Я взагалі жодної людини на сьогоднішній день не знаю, хто би взяв на перетримку кошенят. Якщо мене ще до цього одна жінка брала, то зараз вона не хоче брати, щоб ви розуміли. Ну, і то це було два, два, три, все. Ніхто не хоче, навіть тимчасово, неважно, вони просто не хочуть. Вибачте, я маю хотіти всіх забирати, всіх спасати. При тому, що я тих, що в мене є, вже не тягну по корму. Я вже перевожу на дешевший корм, на Happy Cat, бо я не тягну. <coughs> Немає грошей. Вони з'їдають дуже багато. І прилаштування не так добре йдуть. Я ж не хочу, аби кому віддати, розумієте? Хочу хорошу сім'ю знайти. Буду займатися з цим після відправки Руді, виставляти пости, робити відео і шукати сім'ї, бо допомоги з Києва не буде. Якось я дуже на це надіялась, але через то і взяла їх стільки на перетримку. А тепер треба викручувати ситуацію самостійно. Звісно, якби я знала, що з Києва мені не допоможуть, я би їх стільки не брала. Так вони би і бігали по криші, поки не виросли, я б не стерилізувала, не випустила назад. Ну, бо нема місця, де тримати їх бага... ну, довго. Це ж не діло тримати їх в клітках год там, чи, ну, ви ж розумієте, це, ну, це зовсім так воно не потрібно робити. Це тимчасова міра, щоб знайти сім'ю. Так от, а це я вам показую цього типу кота кішки. Показую вам, кого веземо. Я хотіла вчора вам зняти відео, але, чесно, була за рулем. Якось не до відео було. Тут у нас риженький. Кісь-кісь-кісь-кісь. Моя пусічкін. Я не знаю, чи в мене вийде велика переноска. Ось показати вам лапулю. Чекайте, зараз покажу вам його лапулечку. Вам так не видно, щоб ви бачили, що операцію зробили. Це ж не... Ану, по голову, бачите? Ось там оперували. Масік мій, він ще після наркозу такий. Оперували, чистили гной в лапці, хтось прокусив, або кіт, або собака. Буду прискати алюспреєм. І він такий кумарний, вже кумарини трошки ще. Де малиш? Так, це зробили. Нічого не платила, буду зв'язатися з ветеринаром, не було на місці.
Ленчик, два слова, переб'ю, переб'ю, що собака.
Неділя. Денис сказав, що друге цуценятко біле хтось забрав, що хлопці ось мотоциклісти бачили. Ну, надіюсь, що це правда. Тут у мене Мілаш і Мілашечка. Після стерилізації вже потім вам покажу. Вони вже теж доросли нормальненькі такі. Ой, а, зараз. І тут у нас Моніка. Моні. Моніка здавала титри. От і збір, що я відкривала, я просто її завезла, а потім відкрила збір. Тобто ціла машина у нас клієнтури, <laughs> тварин, як завжди.
Вдячні ветеринару, що вона так на вихідних нам прооперувала, бо якраз по справам їхали на зустріч та й заодно це все зробила. Да, котяра? Ну, я думала, що ти кошка, а це котяра. Зайчик, ну я не переживаю за тебе, тепер все буде добре, ти пролікований. Будеш до нас приходить покушать, бо зубів там мало осталось. Розумієте, в нього був ринотрахеїт, шмарклі. Він не чув запаху і плюс у нього хворі зуби. Оце таке, як в Саймона. Він не чує запаху і не може їсти. Може, да, і дуже ужасно, ну, понятно, він був схудавший.
Погано виглядає все.
Може, йому хазяйка і давала їсти, але там багато котів. Типу хватали, цьому не осталось. І він не чує ту їду. Якщо вона дає там картошку суп, понімаєте, він її не чує і не їсть.
Якщо дає, якщо дає.
Якщо дає там великі питання.
Ти собачку показувала?
А яку собачку?
Спереду.
Да, Моніку пок...
Да.
А це, це хто там мене так була?
Це вона, він.
Це цей риженький, напевно. Ні, не цей, цей мовчить.
Да?
Так що таке, буде приходити до нас поїсти, як і другі, в принципі, сусідські. І жужик там. Да, ну а що робити? Нам було варто, ну, спасти його найперше, так. Простерилізувати, ну, типу, якщо дівчинка, <laughs> ну, мальчик, так і буде мальчик. Так що таке, де там наші ребяточки маленькі? А цю треба буде забирати, прилаштовувати, да.
Лови треба, лови.
Ну, може, Катя буде зловить, а ні, то я не знаю, якось треба. Треба якось малу забирати.
І хлопці сказали, що ще в сусідньому селі, отут, ну там, по трасі, ще дві собаки. От біжить один мамка.
Ну, нам головне простерилізувати, щоб не було нових смертників. Забирати їх нема куди. Це хіба що оце маленьке цуцика забрати.
Це воно.
А, це плать.
Це воно.
Або чухається, закусують блохи. Щоб цуценя забрати, прилаштувати. Воно таке мінічка і гарненьке, я думаю, що вдасться прилаштувати нам його.
Чуть більше, як Лора чорна.
Да, чуть більше. Так що таке то. Ось мама дивиться на нас. Все, дякую вам за підтримку. Звіти публікую, скільки ми витратили. І дуже буду вдячна за ще підтримку, бо вівторок у нас чергова стерилізація, коштів немає, якщо зараз заплачу за цих, що в машині.
Віти де хоче йти до хлопців.
Да, хочу до хлопців.
До мотоциклів.
І треба кошти, бо будемо нібито ловити тих неконтактних, а там суми більше, там сума за собаку до двох тисяч, бо наркоз, вакцина від сказу, це все плюс-плюс, розумієте, да? Вдячні за підтримку, будемо їхати додому. Пока-пока.